У Сумах упіймали злодія, що за кілька хвилин обікрав кіоск та квартиру. Однак з останнього місця злочину втекти не встиг. Співробітники поліції заскочили його на гарячому. двадцятиоднорічний крадій ховався у ніші під східцями і не хотів вилазити. Злодія довелося силоміць витягати звідти трьом поліціянтам. Як розповів сам затриманий, він не очікував, що квартира була під охороною, тому коли побачив поліціянтів, дуже перелякався, вирішив перечекати, поки ті поїдуть. Як з'ясувалося, за кілька хвилин до цього він обікрав кіоск, звідти поцупив кілька десят пакетиків кави та жуйки. В квартирі ж він назбирав цілу сумку золота та біжутерії.
Мимо йшов, бачу окно відкрите. Заліз сюди, потім через пару минут бачу ви. Я перелякався, заховався.
А? А что тихо сидел?
Боявся, та я нічого не брав, яке золото, ви що?
Так а как? Ты, ты понимаешь, что ты сюда залез?
Та я случайно.